Так, добрий день. Дивимось швиденько вам підказку від Всесвіту, Вищих сил, то, що ви вірите. Що вам треба знати тут і зараз, що вам хочуть сказати, щось вже хочуть вам сказати. Кажуть вам, що ви дуже багато впали в сварки з якимось чоловіком, королем жезлів, таким активним, серйозним чоловічком. Переставайте це робити, ви на нього свій ресурс просто викидуєте, якась у вас зависла тут ситуація, яка не так, це може бути ваш чоловік, який вас зрадив, чи якось обманув, чи щось було між вами таке негарне. І зараз ви це вирішуєте, що вам треба знати тут і зараз. Давайте ми дивимось перше. Досить висіти в цій ситуації, прийми рішення, моя люба, прийми рішення, ти королева пентаклів, ти можеш сама все, ти достатня, самодостатня жінка, в тебе все є, всі ресурси. Прийми рішення вийти з цієї ситуації, переродитися, це кармічна ситуація, іди далі. У тебе все вийде, ти станеш коханою, ти станеш а, жінкою, яка буде щаслива, емоційно наповнена, в тебе все це буде, все це буде дуже скоро, але треба перестати тягнути ситуацію, перестати боятися, ти можеш все сама, не маніпулюй цією людиною і відходь від любих маніпуляцій, які навіть в тебе є, і дуже акуратно, якщо ти розумієш, що тобою маніпулюють, і тебе це приводить до кризи, так, де ти хочеш все просто піти, вирвати з серця, ну, так і роби, значить, роби, як відчуваєш, рухайся далі, і в тебе все буде добре, твоя мрія обов'язково збудеться, буде той король кубків, так, де ви будете парою, ось він, дно колоди, він вас чекає, дійсно чекає, тому, тому не відчаюйтесь, все буде, як повинно бути.